Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми розпочинаємо посів солодкого перцю на розсаду для відкритого ґрунту. І я запрошую вас взяти участь у цьому процесі, з якого ви дізнаєтесь, як провести посів, щоб отримати дружні та швидкі сходи солодкого перцю. Ну що, давайте розпочнемо. Сіяти будемо три чудові сорти солодкого перцю. Я за них вже розповідав, тому трішки тільки назви озвучу. Арістотель, Snow White і солодкий перець Барбі. Вже приготували касети, тому що традиційно ми посів багатьох городних культур, які вирощуємо через розсаду, сіємо саме в касету. Раніше сіяли в плошки різні по формі, по глибині, також це можна робити, але зупинилися на касетах. Чому? Тому що нам зараз багато розсади не потрібно для маленької дачі. Підходить саме вирощування в касети. Дивіться, ось такий розмір вічка на касеті, він доволі великий. Але якщо у вас є дефіцит місця, на якому будете розташовувати посіви, то можна використовувати і касету з вічком менше. Бачите, ось вічка 200-ї касети, 200 вічок, в порівнянні з нашою касетою, яку ми використовуємо, відрізняється в 3 рази. Але нічого страшного, розсада солодкого перцю на первоначальному етапі буде непогано розвиватися і в такому об'ємі ґрунту. Але давайте нарешті приступимо до проведення посіву. Зрозуміло, що насіння повинно бути якісним, воно не повинно бути простроченим або неправильно зберігатися до посіву. Це надважливо. Без цього, на жаль, ми можемо не отримати дружніх і швидких сходів. Приготували землю, ми використовуємо Класманн, Домофлор і щось подібне, тобто він рихлий, такий гарний ґрунт, в якому насіння буде добре проростати, і наповнили касету. Наступний надважливий момент – це глибина розташування насінини по відношенню до поверхні ґрунту. Насіння солодкого перцю ми розташовуємо на глибині 0,5-1 см, не глибше. Не треба його закопувати. Добре воно буде проростати саме з такої глибини. Робимо олівцем заглиблення і розкладаємо насіння. Ось так. Нічого складного, але я це відео більше роблю, щоб ніхто не пропустив термін посіву проведення. Обіцяв це зробити. І, звісно ж, для того, щоб освіжити пам'ять. Може, хтось забув. Ось так, заробляємо його, закриваємо. Одразу проводимо ретельний полив, щоб насінинки були в вологому середовищі. Краще це робити ось таким розпилювачем. Обережно, щоб ґрунт на поверхні не ущільнювався. Хоча, якщо якісний ґрунт ви будете використовувати, то він залишиться пухким і після поливу.
Від того, наскільки якісно ви проведете полив, буде багато в чому залежати швидкість проростання насінинки. Ось таким чином це робимо. І накриваємо посіви плівочкою. Плівочка буде допомагати зберігати особливий мікроклімат навколо посіяного насіння. Друзі, що робимо далі? А далі все просто. Розміщуємо посіяне насіння в міні-тепличку з температурним режимом 25-27 градусів. До сходів будемо кожен день контролювати, чи вистачає вологості, хоча при умові, що накриємо такою плівочкою, вологи буде вистачати, їй немає куди майже випаровуватись. Приблизно через 5-7 днів ми повинні побачити перші сходи на цих посівах. Десь через 35-40 днів розсада повинна виглядати у нас ось так, на два справжніх листячка. І ми будемо її пересаджувати з касети в розсадний горщик. І дорощувати розсаду ми надалі будемо вже в розсадних горщиках об'ємом приблизно 300-500 мл. Але це я трішки забігаю наперед, друзі, хоча так воно і повинно все відбуватися, поступово підрощуватися наша розсада. Готовність розсади, яку ми сіємо сьогодні, орієнтуємось на 20 травня. Тобто ми її будемо висаджувати, плануємо так, приблизно 20 травня. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Скоріш, це відео нагадування, тому що я обіцяв, коли будемо розпочинати посіви солодкого перця, томатів для теплиці, для відкритого ґрунту і багатьох інших культур, обов'язково показувати, незважаючи на те, що, можливо, хтось з вас все це і так знав, але освіжити пам'ять, чи просто хоча б розпочати разом з нами і вирощувати свої рослини разом, воно і веселіше, і я думаю, так буде легше. На цьому відео завершу. До речі, розміщуємо посіви в нашу міні-тепличку. Температурний режим створений тут 25-27 градусів. Якщо будуть в більш прохолодних умовах посійне насіння солодкого перцю, наприклад, 20 градусів, тоді проростання насіння може розтягнутися до 20 діб. Уявіть собі, пониження температури як сильно впливає на швидкість проростання насіння. Тому бажано створити все ж таки саме для солодкого перця, як і для огірків, підвищену температуру 25, ну 23 це мінімально. Ми розміщуємо, закриваємо ось такою шторкою. Я це показував вже в своїх відео. І тут воно буде знаходитись у нас до проростання. Потім ми його будемо вже опускати в більш такі прохолодні умови, де у нас розсада вже яка зійшла і яка вже підрощується. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!